Дорогі друзі та глядачі каналу, щиро вітаю вас із Різдвом Христовим та Новим роком. Нехай ці святкові дні наповнять ваші серця теплом, радістю та вірою у світле майбутнє. Ми вдячні нашим захисникам, які щодня боронять нашу країну, даючи нам можливість навчатися, розвиватися та будувати своє майбутнє. Нехай прийдешній рік стане роком перемоги та миру для України. Бажаю кожному з вас міцного здоров'я, натхнення та успіхів у навчанні й особистих досягненнях. May your holidays bring you peace, joy and hope. Together we believe in a bright future for Ukraine and thank our heroes for their brave hearts and dedication. Дякуємо, що ви з нами на шляху до знань. До нових зустрічей! Merry Christmas and Happy New Year!